Пам'ятаєте, був такий космічний мер Леонід Михайлович Черновецький.
Пам'ятаємо.
Так? Його звинувачував і Кличко, це одна політична команда, зараз він очолює партію «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Його звинувачував і екс-мер Попов, ну не мер, а глава адміністрації.
КМДА.
Називали цифру 50, 90 мільярдів украли. А далі? Його ніхто не оголосив в розшук. Він то в Ізраїлі живе, то в Швейцарії, то в Грузії, партію політичну створив, навіть на вибори хотів ходити. Все, заграли.
Крім того, і у парламенті, і у Київській міській раді.
Його найближча людина, о, зараз ми доходимо, його найближча людина, секретар міської ради, Лесик Довгий, молодое дарування. Він зараз сидить у парламенті, і він збирає голоси на підтримку законопроектів президента Порошенка. Два депутати з фракції Леоніда Черновецького в міськраді Києва, це Кононенко і Березенко, це найближчі, найдовіреніші люди Порошенка зараз уже в цьому парламенті. І все, забули ті 50 чи 90, чи не знаю скільки мільярдів, все, заграли. Прокуратура там мовчить, хоча можна і треба було зробити. Тепер питання Курченка і людини, яку схопили. Про те, що творив Курченка, не постфактум, а в той час, коли Янукович був президентом, писали як мінімум. Я бачив «Дзеркало тижня України», я бачив «Форбс Україна», «Українська правда». Наводили схеми, давали цифри. Отой весь контрабас по нафтопродуктам, світлам і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Його тоді не притягли. Уже зараз заступив на посаду четвертий генпрокурор. Був Махніцький, Ярема, Шокін, ну, тепер Луценко. Можна було за 2 з лишнім роки уже, принаймні, розібратися, тому що Янукович, ясна річ, його не притягав до відповідальності. Відповіді не було. Тому це зараз ловлять уже третіх осіб. Першим особам дали втекти, і Черновецькому дали втекти, і дали втекти Курченко, і пригріли Лесика Довгого, і всіх інших. Я думаю, що ті відкупилися. Я не можу стверджувати, я не тримав свічку, не бачив, хто кому скільки заплатив. Але той факт, що вони оголосили в розшук людину, яку звинувачували, причому голова партії Порошенка звинувачував у десятках мільярдів вкрадених, це мені говорить про те, що там брудна історія. І в цій брудній історії задіяно, очевидно, вище керівництво, включаючи керівництво прокуратури. Тому не вірю.